Сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, засоби масової інформації, а також запрошені. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Бортника, він вже зайняв робоче місце, депутатів Чупіра. Це добре. Якраз буде працювати до кінця. І депутата Преха. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. До речі, приймають участь у нашій позачерговій сесії 18 депутатів. До нас для роботи приєдналися депутат Григорян Джульєта Едуардовна. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Пропоную обрати секретарем засідання Григорян Джульєту Едуардовну. Чому? Не бажає Джульєта Едуардовна бути секретарем засідання. Можливо, пропозиції будуть?
Чичкан Тетяна Миколаївна.
Поступила пропозиція Тетяна Миколаївна Чичкан обрати секретарем засідання.
Для третього засідання.
Прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за, проти, утримався, приймається. Тетяна Миколаївна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. На порядок денний позачергового засідання винесено 15 питань. Але я пропоную, ну давайте за основу спочатку приймемо, а потім з змінами.
19.
Ні, того ж із змінами. Я зараз це що хочу озвучити, тому що публікація була порядку денного до проведення постійних комісій. Після проведення комісій поступила рекомендація розглянути дане питання на черговій сесії і включити їх до порядку денного. Тому процедурно я б хотів би провести його відповідно. Не буде, приймаємо за основу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Відповідно, перше питання порядку денного про визнання повноважень депутата Новобузької міської ради 8-го скликання я пропоную зняти з порядку денного в зв'язку з відсутністю Ну, можливо, майбутнього депутата, тому що для того, щоб пройти і визнати повноваження, необхідно скласти присягу і таке інше. Відповідно до порядку.
Це не обов'язково за законом.
Але ні, ми можемо визнати повноваження і присягу приступити до повноважень. Але це сьогодні процедурно, тим більше, що відсутній сам кандидат. У мене пропозиція зняти і під час його присутності визнати
Ну, так може все-таки оголосити, щоб вже кількість депутатів була 26, а потім вже
Ну, як це можна зробити без самого депутата?
Оголосити треба, щоб голова виборчої комісії оголосив на сесії визнання прав депутата. І депутат вже буде в правах.
Депутата.
Ну нічого, що я нема, він же живий, є. Він відмовлено.
А якщо до наступної сесії він скаже, що ні?
Якщо він напише відмову, то буде так, як Шевченко.
То
Ще знову по процедурі.
Але повноваження
В принципі, ні, це є пропозиція.
Повноваження треба визнати депутата.
Я кажу, я вношу пропозицію щодо
Він має стати депутатом, а потім скласти повноваження.
Конечно, да. Спочатку треба стати депутатом.
Ну правильно, а визнати оголошення голови.
Повноцінно він депутатом стане не під час прийняття нашого рішення, а після складання присяги.
Нема такого присяги.
Є.
В законі немає, для депутатів присяги немає.
Є.
Немає. Ну, перегляньте закон.
Згідно законодавства України, повноваження посадової особи місцевого самоврядування, в тому числі і депутата, розпочинається з моменту оголошення на пленарному засіданні
Це тільки для посадових осіб. Оця присяга це посадових осіб.
І прийняття присяги.
і підписання її присяги для того, щоб виконувати свої посадові обов'язки.
Ви оголосіть його депутатом і йдемо далі.
У мене пропозиція, я ж кажу, виключити.
Які ще будуть?
Зараз проголосуємо, поставимо, якщо за основу прийнято, воно включено. І в мене пропозиція зняти. Інші пропозиції поступили, я розумію це. Тоді ставимо про те, чи знімаємо питання перше з розгляду чи ні. Хто за те, щоб зняти?
Це буде порушенням закону.
А це моя пропозиція щодо порядку денного.
Ви порушуєте закон.
Юрій Анатолійович, я не порушую, я кажу про розгляд зазначеного питання. Хто за те, щоб зняти?
Ви повинні на першій сесії після визнання депутата принести його присягу. І, ну, не присягу, повноваження.
Це
Якщо ви на першій сесії не приймаєте повноваження, ви порушуєте закон.
Це не перша сесія. Це зміни депутатів.
Перша сесія після його він входить свої права. І ви його повинні оголосити. Такий закон.
Тоді ви дивіться,
А ви зараз пропонуєте порушити закон депутату.
А где депутат?
А де депутат?
Депутат не повинен бути на сесії, на першій сесії.
Як депутат не повинен бути на сесії?
Та те, що ви його бачите чи не бачите, є закон. Ми тут ми зараз
Ставте на голосування.
повноваження визнаються на першому засіданні депутатів. Після його прийняття. Сьогоднішній день.
Давайте проводити сесію.
Ну так проводить сесію, правильно.
У мене пропозиція.
Хочете, порушуйте закон. Я не збираю.
Є сьогодні проект рішення про визнання повноважень депутата Новобузької міської ради восьмого скликання. Я пропоную його зняти з розгляду в зв'язку з тим, що відсутній кандидат у депутати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати і визначитись голосуванням. Хто за те, щоб зняти? За.
Піднімаємо руки. Щодо зняття з порядку денного розгляду за відсутністю.
Рахуйте комісію.
Лічильна комісія, прошу, рахуйте голосування.
12, 13.
13 за.
А, 14.
14.
15.
Так точно, тоді точно.
Так ні, я ж для президію.
Считайте.
Депутат.
Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Всіх.
14, 15, 16.
16.
16.
Хто проти?
А скільки депутатів взагалі?
18 присутні.
19.
18. І міський голова 19 присутні голосуючі. Хто проти?
Один.
Хто утримався? Раз, два, три. Хто не голосував?
Чего, 19?
15, 16, 17, а, 19, вибачаюсь, 19.
Знімається з порядку.
Питання знято з порядку денного. Наступне, як в мене пропозиція, про включення до порядку денного відповідно до рекомендацій постійних комісій питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради на укладення договору оренди частини нежитлового приміщення за адресою вулиці Івана Огієнка, 14В, міста Новобуг, Миколаївської області, що об'єктом є комунальною власністю Новобузької міської ради. Про внесення змін до рішення міської ради від 14 червня 2022 року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на 2022-2025 роки. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 21 грудня 2021 року номер 362 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 22-23 роки. Про схвалення проекту договору про співробітництво Новобузької міської ради та Березніватської селищної ради. Хто за те, щоб включити дані проекти рішення 4 до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. І в мене ще пропозиція. Сьогодні надійшла заява від депутата міської ради Григорян Джульєти Едуардовни щодо включення можливості розгляду на черговій сесії питання про дострокове припинення повноважень депутата Новобузької міської ради. Пропоную включити дане питання теж в розгляд сьогоднішньої сесії.
А якого депутата?
Григорян Джульєта Едуардовна. Вона присутня, зараз подала заяву. Включаємо.
Да.
Хто за те, щоб включити останній в розгляд даного питання, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно.
В цілому із внесеними змінами і доповненнями. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Перший на розгляд виноситься у нас проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 16 грудня 2022 року номер 492 про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав та свобод громадян Новобузької міської ради на 2023-2024 роки. Слово надаю заступнику міського голови Славінському Олександру Дмитровичу. Будь ласка, Олександр Дмитрович.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 16 грудня 2022 року номер 492 про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Новобузької міської ради на 2023-2024 роки. Мова йде про те, щоб в заходи програми внести зміни і передбачити 931 тисячу гривень на покращення матеріально-технічного забезпечення поліцейських офіцерів Новобузької територіальної громади шляхом виділення субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на придбання необхідного майна та послуг, а саме автомобіля, службового автомобіля для поліцейської громади для виконання його функцій. На минулій сесії, якщо пам'ятаєте, була презентація, це впровадження державної програми поліцейської громади. Мова йде про те, що, ну, враховуючи нашу чисельність мешканців громади, на території Новобузької територіальної громади має працювати три поліцейські громади. Їхній функціонал озвучувався. Це поліцейські, які будуть перейматися безпосередньо проблемами мешканців громади, проблемами територіальної громади, свою роботу будуть планувати, виходячи з нагальних потреб і питань. А ви знаєте, що вони є, це і стихійна торгівля, і несанкціоновані сміттєзвалища, і контроль за порушеннями дорожнього руху, тобто дорожньої ситуації і багато інших питань. Для можливості фінансування придбання автомобіля є необхідність внесення змін до даної програми. У мене все.
Також, ну, перед тим, як задати питання доповідачу, у нас прибули на нашу сесію і на засідання представники з головного управління Миколаївської області Нацполіції, і є представники з районного відділу внутрішніх справ. Тому декілька слів, Олександр Козловець є присутній. Будь ласка, якщо на комісії було декілька питань стосовно гарантій реалізації зазначеного проекту, будь ласка, Олександр, щоб мали можливість депутати задати питання. Поки Олександр підходить, я проінформую про те, що зараз зі мною підписано і ми передамо через представника керівнику Головного управління Національної поліції Миколаївської області Сергію Шехету листа щодо реалізації зазначеного проекту, тому що в планах і ми повинні гарантувати не тільки придбання автомобіля, а відповідно до програми це сьогодні ще передбачити на його діяльність пальне і приміщення. Приміщення ми сьогодні розглядаємо, це колишній військовий комісаріат, де розташований був, там буде облаштовано найближчим часом після отримання вказаного автомобіля станція для перебування трьох офіцерів громади, які будуть повноцінно реалізовувати державну програму в цьому напрямку. Тобто забезпечення буде і ефективне патрулювання міста і сіл, 11 сіл громади. Пункт буде єдиний, так як ми визначили за домовленістю в Новому Бузі, а вже по порядку чергування офіцери громади будуть в посадові обов'язки буде входити патрулювання і здійснення нагляду за виконанням і дотримання законності по сільським населеним пунктам. Так?
Так.
Питання, якщо до Олександра, будь ласка.
Доброго дня, пане Олександре, депутат Луценко. У мене питання стосовно того, що ми піднімали питання на комісії після розголосу у соціальних мережах, і взагалі це питання актуальне для громади. Це порушення мотоциклістами, зачасту вони неповнолітні ці мотоциклісти, вони літають на шаленій швидкості і в комендантську годину вулицями, мабуть, перегони влаштовують там. Такий гуркіт стоїть і заважають не те, що мешканцям, вони створюють таку небезпеку і по тих центральних вулицях, де вони їздять, і, ну, взагалі, яка реакція, як реагує поліція на ось ці порушення?
Ну, я саме відповім щодо майбутніх поліцейських офіцерів громади, то до їх компетенції також входить і нагляд за безпекою дорожнього руху. Тобто це обов'язково, в тому числі і вирішення таких питань, реагування на факти, як ви кажете, водіння мотоциклістів, в тому числі неповнолітніх, да, там, без номерів, можливо, і так далі. Тому це також буде відповідна реакція з боку поліцейських, і вони мають здійснювати нагляд саме за недопущенням таких порушень у майбутньому. Тому обов'язково поліцейські забезпечуються в тому числі і службовим автотранспортом, да, за допомогою якого можуть і зупинити автомобіль там будь-який і реагувати на порушення безпеки дорожнього руху. В тому числі, якщо це нічний час доби, то передбачено також і можливість роботи поліцейських, проведення рейдів, наприклад, у нічний час доби в тих місцях, в яких ви, наприклад, кажете, да, що збираються подібні особи і порушують громадський порядок, так само і правила дорожнього руху.
А чому зараз не реагують, коли ці випадки є?
Я вам на це питання не можу відповісти. Я представник обласного апарату національної поліції, відповідно, відповідаю за реалізацію саме проекту поліцейський офіцер громади. Тобто я не ваш місцевий поліцейський. Да.
Звернення повинно бути на райвідділ і копію на міську раду. Я думаю, що ми теж попрацюємо, тому що звернення є. І
А якщо ми зараз до вас звернулися, це є звернення, щоб ви відреагували і яким чином вплинули на наші.
Є представник також і відділу поліції, тому я думаю, якби і зі своєї сторони також доведемо керівництву відділу поліції необхідність реагування на даної проблеми, якщо вона на даний час вже існує, звичайно.
Але в письмовій формі.
І не тільки реагування, а, мабуть, таки і впливу. Тому що у нас бюрократія дійшла до того, що поки цидульки напишемо, а потім поки розглянемо.
Зоя Миколаївна, давайте сформулюємо звернення усне зараз.
Так. Так, усне звернення, просимо
І хай відреагує.
Так ми ж розмовляли це на минулому
вирішити питання. Все.
Ні, ну дивіться, шановні присутні і всі, щоб не розуміли, те, що ми озвучуємо усно, спеціаліст і посадова особа доведе керівництву.
засіданні на комісії.
Але в межах існуючої апаратної наради він доведе. Але для того, щоб реагувати на звернення, повинно бути письмове звернення. В будь-якому разі. Закон на сьогоднішній день ніхто не відміняв. І закон про звернення у всі установи. Це повинно бути не усне, не просто в мережі соціальних, а повинно бути письмове.
Максим Олександрович, станьте ініціатором цього звернення.
Є депутатське запитання, яке можна озвучити.
Я... Ні, без...
Так ми вже ставили це питання вже.
Ми на засіданні бюджетної комісії ж давали рекомендацію, щоб на сьогоднішнє засідання сесії вже лист був підготовлений і представнику було вручено.
Лист є, так. Лист є, так. Я ж кажу, тут я передаю і ті звернення ще попередні, щоб у нас було там 3-4 звернення про рух великовантажного транспорту, про мотоцикли в нічний час, про встановлення знаків і в тому числі обмеження руху, встановлюючи світлофори, це теж звернення, ну, на службу автомобільних дорог.
Світлофори. Світлофор.
Єдине, що ми направили, ці листи є. Окрім тих листів, направили на службу
Уже направили?
А відповіді ще немає, так?
автомобільних ні, ще Я проінформую, тому що на сьогоднішній день я теж вболіваю за те, щоб ті знаки ми закупили по обмеженню руху великовантажного транспорту до тих ділянок доріг, де ми сьогодні вважаємо за необхідне встановити.
Да?
Але ще, окрім тих ділянок, є сьогодні, я був на сходці буквально 2 тижні назад, у нас є Чкаловська територія, так звана, там, де сьогодні великовантажними автомобілями руйнується дорога. Підприємці дійсно, згідно законодавства, працюють, вони працювали в Одесі. Машини для перевезення зерна, великовантажні. Але в зв'язку з тим, що сьогодні там більше напруга і небезпека по прильотам, вони переїхали в Новий Буг і гаражуються. Питань немає, гаражуйтеся, але вони на сьогоднішній день вже їдуть хто куди. Якщо домовленість була з власниками, що це тільки вантажні машини йдуть пусті по тим дорогам, то це одне. Коли вони йдуть повноцінно і сьогодні в жнива руйнують той асфальт, який зберігся, то це теж питання. Є сьогодні визначені території, довели усно, поки що, якщо не будуть реагувати, ми відповідні служби направимо туди. Тобто це йде і встановлення ж тих самих знаків на тій території.
Максим Александрович, на комиссии был поднят вопрос по вулиці Цибулька на службу автомобильных дорог.
Да, це не міліція. На службу автомобільних доріг ми написали світлофори і використання дорогу.
Не, вы туда не только сюда. Використання.
Паралельно ми написали ще і звернулися до народних депутатів, які представляють нашу територію, про допомогу у вирішенні цього питання.
Потому що там уже невозможно. Там невозможно уже.
Тому що сама вулиця Цибулька є комунальною дорогою, всі ми знаємо, але сьогодні по реверсу вона використовується як державна. І відповідно на сьогоднішній день ми не маємо можливості вплинути на ремонт Р-55 в напрямку Новосіяльська, Вознесенськ. І сьогодні той потік транспорту йде через місто. Ми кожного року здійснюємо там ремонтні роботи, але вони не дають того ефекту, тому що там руйнація йде.
Дорога вщент зруйнована.
Це теж звернення направлено.
Уже направлено.
І у мене інше питання, тому що ми не по тим питанням, ми конкретно по самому автомобілю. Чому ми запросили і бо на комісії звучало, що була гарантія. Я ще хотів би задати від себе питання до представника про терміни виконання даної програми. От якщо у разі прийняття сьогодні нами рішення про виділення субвенції на придбання цього автомобіля, які терміни реалізації закупки самого автомобіля і отримання його вже для роботи?
Що стосується термінів проекту, то до кінця цього тижня ми направляємо пропозиції наші щодо долучення громад нашої області до проекту. Тобто Ці пропозиції розглядаються Центральним апаратом Національної поліції. Відповідно, ми по вашій конкретній громаді клопочемо щодо додаткового забезпечення двома службовими автомобілями за рахунок Нацполіції, щоб укомплектувати повністю, скажімо так, штат поліцейських.
А что два?
Два за рахунок держбюджету, а один ні.
А, два, один все, все верно.
Тобто у вас передбачено три посади поліцейських, щоб одразу укомплектувати.
Да. Сразу.
Ми попросили зі своєї сторони відповідний лист від громади, що ви готові виконати зобов'язання щодо виділення субвенції на один службовий автомобіль і забезпечення поліцейської станції або облаштування. Відповідно, ми клопочемо щодо додаткового виділення двох автомобілів.
Двух.
Питання це буде розглянуте на початку наступного тижня і буде погоджено громади, які будуть долучені до проекту. Відповідно, якщо все добре, центральним апаратом Національної поліції на початку наступного тижня погоджується долучення громади, і вже на початку наступного тижня планується оголошення конкурсного відбору поліцейських до вашої громади. Тобто конкурсний відбір буде тривати певний період часу, тому що це декілька етапів. Це тестування поліцейських, поліграф і співбесіди. В тому числі співбесіда буде проходити за участю представника громади, який буде на цьому етапі вже бачити, які кандидати конкретні будуть до вас іти. І зможе з ними поспілкуватися, задати питання відповідні, і буде також спільно з іншими членами комісії приймати рішення, кого саме відібрати до вашої громади. Тобто загалом етап відбору і потім навчання 2,5 місяці буде тривати, тобто це загалом десь буде тривати близько 4 місяців. Підготовка поліцейських. За цей період ми вирішуємо питання щодо придбання транспорту службового за рахунок, в тому числі субвенції, яка буде вами виділена. Тобто, щоб на момент закінчення навчання поліцейські прибули і повноцінно приступили до виконання своїх обов'язків, вже змогли працювати, скажімо так, на території громади. От, відповідно, на громаду кладеться питання облаштування поліцейської станції, тобто, щоб, знову ж таки, на момент закінчення навчання все було готове до повноцінної роботи поліцейських.
Ще питання будуть? Ставимо на голосування. Дякую, дякую, Олександр. Тоді в мене пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу голосувати.
Гринь. Бортник. Гаврилюк.
За.
Карпунко. Григорян.
За.
Іванов.
За.
Котик.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Сенченко.
За.
Гунь.
За.
Черемисин.
За.
Черкасенко. За. Чичкан.
За.
Чепіга. За. Шашкеєва.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 18 жовтня 2022 року номер 459 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки первинної та вторинної медичної допомоги Новобузької міської ради на 23-24 роки. Слово надаю начальнику фінансового відділу Світлані Миколаївні Дмитрієвій. Будь ласка, Світлана Миколаївна. Коротко по основним пунктам проекту рішення.
Всім доброго дня. Шановні депутати, хочу сказати, що необхідність внесення змін до програми фінансової підтримки первинної та вторинної медичної допомоги пов'язана в першу чергу з тим, що є необхідність виділити додатковий фінансовий ресурс на пільгові рецепти пільгової категорії громадян, які відповідно до законодавства мають на це пільгу, але відповідно до закону про реімбурсацію лікарських медичних засобів не забезпечуються з державного бюджету. На сьогоднішній день при формуванні бюджету ми передбачали 110 тисяч коштів на вказані пільги. Ці кошти використані 100%, а ще впереді півроку, тому є необхідність передбачити кошти і відповідно внести зміни до програми фінансової підтримки, а саме до розділу 2, який стосується нашої багатопрофільної лікарні, до підрозділу 2.2 уточнити призначення. Раніше це було на 110 тисяч гривень на пільгові рецепти, на сьогоднішній день є необхідність уточнити на 230 тисяч. Відповідно, уточнюється загальна сума призначень, яка передбачена на фінансову підтримку лікарні. Тому проект рішення потребує вашої підтримки.
Питання, будь ласка.
У мене буде комплексне питання і до Володимира Вікторовича, і до нашого фінансового відділу, і до нашого депутатського. Ну, у мене <clears throat> питання буде стосуватися медогляду педагогічних працівників і працівників освіти. Ну, скажу аргументи декілька. Переглянувши стрічку новин, яка йде по Україні, дуже прикро, що наша територіальна громада за рахунок педагогічних працівників здійснює такий процес, як медичний огляд. Аргумент. Перший. Наскільки відомо, за перше півріччя, Володимир Вікторович, правильно, 2 мільйони 994 тисячі було відраховано в міську раду багатопрофільної лікарні. Цифра фінансова. Передбачається 4,5 мільйони. Сума економії бюджетних коштів, я скажу, в чому вона була. Електроенергія на навчальні заклади, харчування, підвіз, Знята престижність вчителів. З квітня місяця до жовтня місяця не оплачувалася перевірка зошитів, класне керівництво.
Є, звісно.
Це економія, яка могла б забезпечити хоча б 50% економії оплати медичними працівниками, педагогічними працівниками медичного огляду. Сума всього 90 тисяч. Невже у нас із цієї величезної суми економії надходжень до бюджету немає коштів, щоб так, як у більшості громад України, оплачувати власним коштом медогляд педагогічних працівників і працівників взагалі освіти? Дякую.
Ну, дивіться, Зоя Миколаївна, ну, ви знаєте процедуру і стосовно і розрахунку, по-перше, повинні ви, як депутат, якщо є питання, звернутися до відділу освіти, прорахувати вартість цього всього, потім винести на розгляд постійної комісії у разі необхідності.
Дивлюся.
І далі тоді депутати визначаються щодо фінансування чи не фінансування. Тепер у мене питання, а чого тільки педагогів тоді звільняти?
Не тільки педагогів, працівників освіти.
Ні, а взагалі сьогодні, якщо ми кажемо про лікарню, сьогодні те, що ПДФО вони отримують і відраховують до міського бюджету, то ми ж з цього ж міського бюджету і забезпечуємо сьогодні повноцінно сьогодні опалення, оплату енергоефективності і опалення в зимовий період. І цих коштів нам не вистачає, тому що інші громади, які користуються цими послугами по медицині, це Софіївська, Вільнозапорізька, жодної копійки, ну, Вільнозапорізька нам субвенцію дала.
Зараз прочитаю вам відповідь Латія.
В Латі, ні, дивіться, подождіть, якщо ми кажемо про медичні огляди, я розумію, що в Латі кількість педагогів це різниця, чим у місті.
Максим Олександрович.
По-перше, це треба весь аналіз провести і не на пленарному засіданні в межах програми розгляду питання. А коли сьогодні виникає питання, повинно бути звернення. Звернення письмове. Якщо у вас є прорахунки, ми, я як депутат, Гаркуша Зоя Миколаївна, пропоную розглянути на черговому засіданні постійної комісії таке чи інше питання щодо можливості, коли в нас хоч один раз була компенсація з міських бюджетів даної послуги. Не було. Сьогодні ми за рахунок коштів місцевого бюджету утримуємо всіх педагогів, не дивлячись на такі труднощі. Сьогодні ми працюємо в режимі онлайн, тобто не повний робочий день. Ми сьогодні сплачуємо повноцінну заробітну плату. Ми зберегли всі виплати стимулюючі.
Максим Олександрович, як це не повний робочий день? Як це не повний робочий день?
Ні, мається в виду, не можна я...
Максим Олександрович, ви весь час закидаєте вчителям, які хочуть залізти і поцупити гроші з місцевого бюджету.
Ні, Зоя Миколаївна.
Вчителі отримують субвенцію з
Коли це було?
Скільки
Хоч
державного бюджету.
можна дорікати
раз, почекайте.
Громада.
вчителям, які багато отримують, які не допрацьовують, які осліпли, які сиділи за власний кошт, оплачували мережу вдома, якщо
Зоя Миколаївна.